Всім привіт! Сьогодні розглянемо світлодіодний 1 LCD проєктор TouYinger T9, який представлений у трьох версіях: базова, Mirroring та Android. Ця модель виповнена у формі циліндру з білого пластику з сірою текстильною накладкою. Дуже приємний дизайн. T9 поставляється у цікавій комплектації, має Full HD матрицю та вбудований звук. Дякуємо всім, хто ставить лайки, пише коментарі та підписується на канал. Оглянемо проєктор детальніше. На передній панелі бачимо об'єктив. На верхній панелі розташовано колесо налаштування фокусу та кнопка живлення. На задній частині розташовані інтерфейси HDMI, USB, слот для карти пам'яті, міні-джек, AV. Також там розташовані динамік і роз'єм живлення. Знизу бачимо гумові ніжки та різьбовий отвір. Комплектацію TouYinger T9 ви бачите на екрані. Туди входять зручна та надійна сумка для транспортування та зберігання, настільний штатив, пульт дистанційного керування, AV та HDMI кабелі, кабель живлення, проєктор. Ця модель споживає близько 60 Вт. Основні технічні характеристики різних версій T9 ви бачите на екрані. Запускаємо проєктор та розглянемо меню. Для цього ми обрали Android-версію, бо вона має найбільше налаштувань. Меню інтернету. Налаштування додатків. Bluetooth. Мова й клавіатура. Дата й час. Джерело завантаження. Налаштування проєкції, а саме скрінсейвер, спосіб проєкції, масштабування, чотириточкова корекція трапеції, горизонтальна корекція, вертикальна корекція, скидання налаштувань, загальне скидання, про пристрій.
Розглянемо різні версії моделі TouYinger T9. Mirroring версію підключаємо до мережі Wi-Fi для відтворення контенту з зовнішніх пристроїв, таких як комп'ютер, Android або iOS смартфон чи планшет. Транслюємо iPhone. Все чудово працює. Всі версії T9 підтримують підключення по HDMI. У даному випадку це Smart TV Stick Mecool KD3 на операційній системі Google TV. Посилання на нього буде в описі. Вмикаємо популярний відеосервіс у максимальній якості відтворення. Ненадовго увімкнемо світло. Цілком пристойно. Вимикаємо світло. Дана проєкція здійснюється з відстані 2,86 метри до екрану, діагональ зображення складає 100 дюймів. Android-версію TouYinger T9 можна не підключати до зовнішніх пристроїв. Все необхідне для перегляду контенту вже є на борту. Звук, який ви зараз чуєте, йде безпосередньо з динаміку проєктора.
Car number 6, we are moving. 4 Alpha, repeat 4 Alpha, Windows Aegis teams on all sides. Copy that.
Запрошуємо вас відвідати наші шоуруми, щоб наочно побачити зображення різних моделей проєкторів. Адреси в описі. Переглянемо деякі тестові зображення з флешки.
Заміряємо input lag базової версії моделі T9. Затримка становить близько 23 мілісекунд. Чудово! Дякуємо за перегляд! Усі корисні посилання ви можете знайти в описі до цього відео. Не забувайте поставити лайк, підписатися на канал і залишити коментар.